16 жовтня 2025 року відбулася публічна дискусія «Від стратегії до результату. Як доброчесність впливає на економічне зростання на прикладі земельних відносин», організована за підтримки програми Європейського Союзу і Світового банку «Підтримка прозорого управління земельними ресурсами в Україні». Фахівці обговорили ключові кроки до прозорості у земельній сфері, цифрову інтеграцію кадастрів і реєстрів, електронні аукціони як єдиний механізм розпорядження землею, масову оцінку земель, запровадження відкритих карт і запобіжників для Держзембанку. Експерти наголосили: цифровізація та доброчесність – основа економічної конкурентоспроможності. За словами провідного економіста Світового банку Клауса Дайнінгера, оцінка 7,5 мільйона земельних ділянок створює передумови для справедливої податкової системи та ефективного управління ресурсами.